Доброго всім дня! Як і ви зрозуміли по підпису даного відео, це те, що ми будемо висівати газон. Нарешті підготовили дану територію, яка у нас відділена під фруктовий сад. Нарешті закінчили всі свої незаплановані і заплановані весняні роботи. Уже така добра частина літа у нас пройшла, і ми вирішили все ж таки, що потрібно висівати травичку, для того, щоб наш садочок набирав уже яскравих зелених барв. Також позаду мене заготовка під кострище. Кострище – це така зона відпочинку, де ми будемо відпочивати і тілом, і душею. Але це вже буде пізніше. Обов'язково все буду показувати, тому що, як я замітила, такі теми для вас є цікавими. В принципі, не будемо затягувати, познайомлю вас із продукцією, яку я отримала. А отримала я насіннячко газонної трави, також добрива до неї від фірми Grass Nature. Ось таку брошурку вони ложать у коробочку для того, щоб ви могли розуміти, коли правильно висівати травичку і як правильно доглядати вже за газоном, який зійде. Ось тут все прописано, як посіяти газонну траву. Спершу потрібно підготувати і очистити ділянку, перекопати до десяти сантиметрів. Ми обробляли землю мотоблоком. Пізніше у цьому відео все вам покажемо. Рівномірно розподілити суміш насіння та внести добриво, закрити ґрунт граблями та прикаткувати. До речі, саме для цієї справи ми і <laughs> зробили каток власноруч. Е, також потрібно використовувати дрібнодиспенсерний полив для перших сходів. Е, спершу ми будемо поливати все зі шлангу, це зараз після посіву, пізніше поставимо поливачку. Ось, е, як доглядати за газоном. В принципі, все просто і ясно. Все у цьому відео вам розкажу, покажу для того, щоб ви могли орієнтуватися, як правильно це зробити, як не допуститися помилок саме при посіві газону. Тому слідкуйте далі, все покажу. Що хочу сказати. На сайті Grass Nature представлено багато якісної травички різних сортів, які би вам підходили. Ми вибрали саме низькорослу Ліліпут. Вона має повільний ріст, тому що ми дуже обмежені в часі і не маємо багато часу для того, щоб постійно підстригати, постійно мати, як то кажуть, змогу доглядати за газоном саме в плані того, щоб скошувати його на постійній основі і дуже часто. Тому для нас було самим кращим рішенням вибрати низькорослий сорт травички, яка зможе зростати е, саме у фруктовому садочку. Ну і що хочу сказати, пріоритетом було ще те, що е, цю травичку, саме ліліпут, можна висіювати влітку. Так як у нас зараз спека днями, хоча ранки ще холодні, вечори також, но вдень спека тримається, як то кажуть, жахливо. Тому можна висівати і будемо висівати. Е, теж є у нас три кілограма добрива для газону. Ми будемо вносити його разом із нашим насіннячком травички, так як і вказано у брошурці, яка нам надавалася саме із цим насінням та добривом.
Під посів газону ми виділили майже півтори сотки території, де зростатиме фруктовий сад. Спершу розпочали підготовку землі за допомогою мотоблоку. Так як до цього земля не оброблялась, це було наше найкраще рішення. Другим етапом було чорнове вирівнювання ділянки за допомогою граблів. Попередньо навезли трішки землі, щоб площа була рівною, без перепадів. Завершивши вирівнювання, в хід пішов планувальник, який, до речі, був виготовлений власноруч, і допоміг нам у цьому мій тато, який дуже обожнює справи з металом. У нього це вдається і йому це подобається. Ця річ була дуже необхідною у нашій справі. За допомогою планувальника вдається гарна, рівна поверхня, без ям та горбочків. Спланувавши поверхню, чоловік приступив до вкатування землі за допомогою катка, який вони з татом виготовляли також власноруч. Наш каток вдався дуже важким та ефективним. Працювати з ним було нескладно, ну і непросто. Біля дерев катком працювати було неможливо, тому в хід пішла важка техніка, втрамбовувати довелось все ногами. Перед посівом газонної трави від компанії Grass Nature чоловік знову пройшовся граблями, щоб насіння знаходилося трішки глибше в землі, оскільки наша ділянка знаходиться в полі і можливі сильні вітри, які можуть видути його. Така рівнесенька поверхня у нас вдалась. Тепер залишилось лише посіяти насіннячко та чекати на зелений коврик. Розпакувавши мішечок, ми впевнились у якості насіння газонної трави, у склад якої входить шістдесят відсотків костриці червоної Максима, двадцять відсотків м'ятлик балін, двадцять відсотків райграс багаторічний Генрієтта. Здійснювати посів за допомогою сівалки було найкращим рішенням, так як сівалка гарно розсіює насіння, рівномірно розподіляючи його по всій території. Після висівання насіння обов'язково потрібно внести добриво, щоб наш газон живився всіма необхідними елементами та мав красивий вигляд вже після перших всходів. Можна вносити разом, змішуючи з насінням, але ми вирішили внести його окремо. Найскладнішим етапом було присипання землею. Просіювали її через ящик. Це було здійснено для того, щоб прикрити наше насіннячко. Знову все гарненько вкатали катком, щоб вже точно вітерець не погосподарював і не розмітав насіння, зробивши посів нерівномірним. Тепер, коли наша земелька вже рівна, залишається лише часто і рясно поливати, для того, щоб газон сходив якомога швидше та красивіше. Від того, наскільки часто і рясно ви будете поливати, залежить якість сходів. Ви лише подивіться, яка рівна поверхня вдалась. Вже зовсім скоро ця ділянка набереться яскравих барв соковитого зеленого газону. Але для цього потрібний постійний та рясний полив. І вже приблизно через тиждень ми побачимо перші всходи нашої травички. Результат нашої плідної праці не заставив довго на себе чекати. І вже на п'ятий день ми побачили перші всходи. Впродовж декількох днів після всходу газон міцнішав і густішав на очах. Досягнувши висоти у вісім сантиметрів, ми здійснили перший покос, як нам і рекомендував виробник.
На дану ділянку ми використали п'ять кілограмів насіння трави та три кілограми гранульованого добрива. Лише подивіться, який м'якенький вдався наш газон. Тепер і ви переконайтеся в якості насіння.